Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже! Алілуя, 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 слава тобі, Боже!
Миру всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй!
За святішого Отця нашого патріарха Філарета і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Антонія, у чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет людей Господу помолимось.
Господи, помилуй!
За Богом бережену Україну нашу Господу помолимось.
Господи, помилуй!
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй!
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі Господу помолимось.
Господи, помилуй!
Зі святим Степаном взиваємо до Тебе, милостивий Господи, не вважай за гріх ворогам і супротивникам нашим, що ненавидять і кривдять нас, але з великих щедрот Твоїх наверни їх до покаяння і помилуй їх. Нас же від усякого зла захисти і спаси від намірів ради їх лукавої та їх підступів всесильною Твоєю правицею. Молимось Тобі, всемогутній Царю, скоро вислухай, милостиво помилуй.